Дійсно, безвізовий режим став би, мабуть, от саме політичним знаком і політичним кроком. Не дарма вже давно ходили анекдоти про те, що безвізовий режим ні, спасибі, вже не треба українцям після того, що сталося з курсом. Але все ж таки треба. Сергій Лабазюк, ваша позиція.
Насправді сьогодні ситуація стала очікуваною, як для мене, тому що те, що ми не отримаємо безвізовий режим на такому етапі, коли в країні політична криза в першу чергу, і коли Європа має більше мільйона біженців, має свою проблему, і дати сьогодні безвізовий режим країні, з якої готові тікати тридцять-сорок відсотків людей, шукаючи, звичайно, шука, шукати можливість сьогодні заробити собі на прожиття, тому що в нас незрозуміла ситуація далі на Сході, в нас криза економічна, і тепер ми ще маємо політичну кризу.
А з України готові тікати тридцять-сорок відсотків людей. А можна уточнити, звідки у вас такі дані про тридцять-сорок відсотків людей?
Ви знаєте, я депутат-мажоритарник і спілкуюся з виборцями своїми на місці.
Да,
Сьогодні,
Ага, тобто тридцять-сорок відсотків вашого виборчого округу готові тікати.
дивіться, я не буду сьогодні акцентувати увагу і не рекомендую вам, щоб ми заакцентували увагу саме на цифрах, але я переконаний, що велика і велика проблема є сьогодні в Україні для наших людей шукати шлях виживання, шукати шлях виживання, тому що насправді те, що відбулося останні два-три тижні в нашій державі, це політичний тупік, в який ми зайшли і ніхто не розуміє тепер, як з нього виходити, це також сприяє недовірі людей до уряду, недовірі людей до парламенту в тому числі.
Ну, цифри – це все ж таки дійсно важливо. Ну, в даному разі нам європейці не зовсім довіряють.
А можна, я вибачаюся, можна до Сергія звернутися короткою реплікою? Мені здається, Сергій, що ми не маємо транслювати і повторювати ті тези, які є антиукраїнськими, які є неправдою, про те, що якщо ми ведемо безвізовий режим, то до Європи хлине тридцять-сорок відсотків. Ми всі побачили, що всі ці кордони – це є абсолютно умовна історія. Якщо сьогодні з України хлинуть мільйони людей, жоден кордон на, на кордоні з Польщею чи Угорщиною їх не зупинить. І тому, коли в, якраз в Європі розповідають ці байки, російська пропаганда, що не можна давати Україні, бо там всі жебраки і вони поїдуть до вас, то це є неправда. Всі, хто хоче поїхати, вони все одно поїдуть, хоч тушкою, хоч чучелом. І це зрозуміло. А багато людей в Україні, вони живуть в Україні і нікуди не поїдуть. Що з безвізовим режимом, що без нього. Навпаки, це закривається дорога тим людям, які можуть студенти їхати, люди, які хочуть, можуть побачити Європу, люди, які можуть е, створювати якісь контакти. Тому мені здається, дуже важливо не повторювати тези російської пропаганди.
Панове, ну а скажіть, все ж таки, Верховна Рада не підтримала, врешті-решт, поправки до бюджету, які стосуються без...
Олексій, я вибачаюсь, но пита, питання стояло зараз до мене, тому...
оцього електронного декларування. Не для того, щоб зупинити людей, щоб вони не тікали з України.
Да-да, пита, питання зараз стояло до мене, тому, напевно, варто дати відповідь, тому що, Олексій, давай не говорити те, що люди би хотіли чути, а говорити правду. Ти ж говориш, що ми маємо сьогодні показати людям насправді, що відбувається всередині держави, тому що те, що заявила Сергій, через непроголосований закон сьогодні нам е, відмінили, точні, або точніше не дали можливість разом з Грузією, щоб ми розглядалися, і, можливо, ми приймемо закон, здоженемо. Ключове завдання стоїть перше, як на мене, сьогодні нам, парламентарям, не йти на поводу того, що нам щотижня будуть нові умови виставляти. Підняття пенсійного віку, Знову ж таки, підняття комунальних послуг і багато інших речей заради того, що буде...
Сергій, ну тут нема зовсім, ну які.
Я завершу, Олексій, я тебе не перебивав.
При чому тут безвізовий режим?
Заради того, щоб нам був безвізовий режим. Насправді, безвізовий режим потрібен сьогодні дійсно студентам, потрібен, можливо, тим людям, хто мають кошти поїхати, як було сказано нашою колегою щойно, пообідати в Європу, але в нас сьогодні величезна кількість людей стоїть за межею виживання, які не можуть собі дозволити нічого.
Ну, на що таке розповідати?
І практично, якщо запитати сьогодні громадян на місці, на, в кожному селі в місті, чи їм потрібен цей безвізовий режим, більшість скажуть, що ні, вже не
Ну це...
Пане Сергію, то що,
потрібен.
Ні, ні, я
і боротись не треба тому?
Тому що заангажована ситуація про те, наскільки він нам потрібен.
вибачаюсь, ну але це є неправда.
Так, це те, що було...
Жодних умов по пенсійному віку нема про безвізовий режим.
Олексій, Олексій, в Верховній Раді любиш перебивати.
Ну нащо?
Будь ласка, тут, а давай будь послідовний. Ти говорив, тебе не перебивали.
Так я послідовний, я перебуваю і там, і тут.
Ти, ти перебиваєш зараз.
Послідовний.
Ти і там, і тут перебиваєш, то, будь ласка, тут посади і помовчи, коли хтось
Ну я же кажу.
Ну це
інший говорить.
Ні, ну так не можна казати, сиди і помовчи сам, бо так вже нечесно казати.
дискусія.
Ти кажеш неправду відверто, що е, пенсійний вік якось входить до умов безвізового режиму. Це є неправда.
Я говорю про те, що то, щотижня...
Що комунальні тарифи входять до безвізового режиму. Це є неправда. Ну нащо таке казати?
Ні, слухайте, ми зараз можемо говорити про формальну площину і про де юре, і про де-факто. Так от ми розуміємо, що якісь речі впливають на те, маємо ми гроші у кишені чи не маємо.
Так.
А, ну, де-факто, у площині реальності ми можемо собі дозволити їздити чи ні?
Безвізовий режим точно не впливає на те, чи будуть у нас кошти.
Ясно, тут просто ви зараз говорите в якихось різних трошки площинах, але насправді от <laughs> Олексій, коли у вас запитував, да, пане Сергію, про те, що це, це що, це, це тридцять відсотків з вашого округу не можуть поїхати. Це так Олексій натякав, ти що, на те, що погано працює на окрузі, шановний колега, чи що?
Знаєте, я досліджень...
Що ти хотів запитати? <laughs> Ні, ну це, це так.
Ну, добре чи погано я працюю на окрузі, це краще запитати моїх виборців, які вдруге за мене голосують, і тільки кількість е- голосів за мене збільшилась.
Жартуємо.
Звичайно, що від одного мене не все залежить, як живуть мої люди на окрузі, але те, що в мене є тісний контакт і співпраця з моїми виборцями, і я точно знаю інформацію, про що вони думають, і буквально останні зустрічі в мене було три в суботу і чотири в неділю на окрузі, отож в мене є остання інформація з округу, в тому числі по безвізовому режиму.
І люди кажуть вам, нам не треба безвізовий режим.
Наскільки це важливо?
Просто я хочу уточнити, вам дійсно таке кажуть?
Люди говорять, що це для них сьогодні не пріоритетно і не першочергово, і люди вже не вірять в цей безвізовий режим. Але коли бабця на селі не має за що купити собі ліки, коли немає робочого місця в людей, це ті, які не думають про безвізовий режим, вони точно за кордон не підуть. Так, їхні діти, можливо, поїхали би на навчання. Але я би хотів, щоб наші діти мали можливість отримати якісну освіту в Україні, відповідно, робоче місце тут. Те, що було обіцяно два роки тому безвізовий режим, і це має бути виконано, я переконаний, що так. Питання, якою ціною і за який час. І що сьогодні відбулося, коли Грузію і Україну зранку розділили, вже було зрозуміло, що питання буде відкликане. Далі, якщо повернуться, повертаються сьогодні наші колеги з Брюсселя, І на наступний сесійний тиждень стане питання, що нам, окрім даного законопроекту, за який озвучила Сиріт, потрібно ще ряд прийняти так званого безвізового пакета законопроектів. Ви знаєте, це буде шантаж, популізм і як хочете називайте, але точно не на користь нашої громади. Оце моя позиція.
Панове, але Оксана, ну, сакраментальну річ говорив і Пет Кокс, теж коли критикував е, і Україну, і казав про наше життя внутрішню єдність. Так, ось єдність необхідна, за єдність треба боротися. А ви бачите, ну, можливості, так би мовити. Юрій Луценко теж каже, що неможливо домовлятися з країною про стратегію, де парламент і уряд не співпрацюють.
Насправді я оптиміст по житті, тому хочу вірити, що все ж таки здоровий глузд переможе з чотирнадцятого числа, тому що дана е, ситуація, яка була протягом останніх трьох тижнів, вона була стресовою для всіх, як і для президента, прем'єра, депутатів, а тим більше для всієї країни. І сьогоднішні події в Брюсселі – це є ще раз таким нам, напевно, е- кроком, показаним в нашу сторону, що дійсно м'яч був на вашій стороні півтора року, ви мали можливість, надія практично вичерпана вже в європейців щодо України, тому що вони сьогодні, які втрачають через санкції по відношенню до Росії економічно, особливо бізнес їхній втрачає, так і в них є ситуація щодо внутрішніх своїх проблем. Отож, ту довіру, яку ми отримали після Революції Гідності, ми маємо ще надію, що в короткий період, два-три місяці буквально, ми маємо показати результат.
Пане Сергію.
Тому чотирнадцяте число має бути...
Пане Сергію, але от Олександр Марченко, він каже про те, що ем зе ес не зовсім допрацьовує, але в даному разі це практично безпрецедентна кількість, сорок депутатів одночасно в Європарламенті, українських депутатів, представників Верховної Ради, Дні України, здається, вже можна що завгодно роз'яснити.
Знаєте, як на мене, проблема ключова України, що ми шукаємо винних. ем зе ес шукає винних в парламенті, ми шукаємо винних в ем зе ес і тому подібне. Президент, прем'єр-міністр і в цілому, і всі громадяни України. Можливо, все ж таки прийшов час взяти відповідальність всім на себе, зрозуміти, хто за що відповідає, де чиї ролі, і не шукати крайніх.
І що чотирнадцятого числа має статися, чи п'ятнадцятого?
чотирнадцятого числа, як на мене, мало би п'ятнадцятого статися закрите засідання Верховної Ради за участі президента, прем'єр-міністра, де буде чіткий посил про, в першу чергу, реформування Кабінету міністрів, яке терміново має відбутися, тому що це сьогодні те, що може скріпити все ж таки парламент. Так, нам потрібна нова коаліція. Нова, стара, неважливо. Нам просто потрібна дієва робота в парламенті. Вона можлива. Я переконаний, що якщо Банкова і Грушевського знайде між собою порозуміння, в парламенті проблем існувати як такових практично не буде.
Так тут і йдеться, що для важливих двісті двадцять шість.
Сергій Лабазюк зі своїми коментарями, панове, прошу, будь ласка.
Я так і не зрозуміла мінімальний кворум, як визначатиметься.
Дозвольте, я все ж таки, от Олексій, я вимушений тебе знову поправити, ми з тобою є колегами якраз по парламентській асамблеї Ради Європи.
Добре.
Так, там є те, що ти говориш. Але ти маєш відчуття і маєш розуміння те, що я, як відбувається засідання в парламентській асамблеї Ради Європи, як відбувається в нас, які там депутати, які в нас. Тому якщо сьогодні ми допустимо ситуацію, коли насправді всі, хто прийшли з точки зору лобістської, бізнесу, чогось іншого, статуса, мандата депутатського, вони отримують можливість не ходити в Верховну Раду, так для чого їх обирали люди і для чого налогоплательщики сьогодні витрачаються на них? Так, якщо ми змінимо закон і наступний раз в Верховній Раді будуть інші люди, з іншим підходом, з іншими цілями, так, будь ласка, звичайно. А сьогодні, звичайно, цього не можна. Але Я хочу ще прокоментувати, коли нам, нам зараз, зараз, я вибачаюсь, я завершую, будь ласка, звичайно.
Ні, так а я можу відповісти? Просто до мене ж звернулись. Добре.
І коли нам щойно показували гарні слайди по бійках, по штрафах, ну абсурд. Щоб нам насправді сьогодні показували з Брюсселя прості, абсолютно зрозумілі речі, а ми таке враження, що от такі були темні і не розуміли. Я ще в сьомому скликанні подав законопроект, в восьмому продублював його знову про особисте голосування народних депутатів за допомогою сенсорної кнопки. Це те, що є, знову ж таки, Парламентська асамблея Ради Європи. Це те, що працює в цивілізованому світі і дає можливість, щоб в нас не було кнопкодавства, дає можливість, щоб нас не ставили на голосування по двадцять два рази один той самий законопроект. Тому просто, абсурдно просто.
Сигнальне голосування.
Будь ласка, давайте виконувати.
Панове, але все ж таки, буквально хвилина на такий підсумковий коментар.
Ні, дякую.
Знаєте, дуже добре, що ми сьогодні маємо таку дискусію, дуже добре, що є якесь розуміння, куди рухатися, але дай Бог, щоб здоровий глузд переміг все ж таки з п'ятни-, з вівторка, з п'ятнадцятого числа розпочинаючи. Це ключове і однозначно, що потрібна дієва робота, менше балачок. Факт.
Дієва робота потрібна. Ну, балачки, розмови про розумні і важливі речі в нашому ефірі. Мені хотілося б, наприклад, почути, а чому не можна виконувати просто наш закон про регламент, який вже існує, і чому треба запроваджувати якісь продиктовані Європою зміни в роботі парламенту. Але це вже залишається для дискусії у вашій студії. Ми на цьому прощаємось. Дякую вам. Сергій Лабазюк, народний депутат, який представляє «Волю народу», був сьогодні гостем цієї студії.